Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатки. До нас завітала осінь, осінь чарівниця. Подивіться, який гарний букетик я назбирала. Тож гайда зі мною у ліс, у парк, на двор і будемо збирати гарні букетики. А ще ми з вами дізнаємось, якого кольору бувають листочки: зеленого, червоного, жовтого. А які вони бувають за розміром? Великі та маленькі.
Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листя різнокольорове. Всім привіт! Малята, подивіться, які гарні осінні листочки. Дітки, як ви гадаєте, чому листочки називають осінніми? Так, дітки, чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Вона чарівним пензликом розфарбовує кожне дерево, кожен кущик, кожне листячко, тому воно таке яскраве і різнокольорове. Давайте розглянемо ближче і наші листочки. Дітки, подивіться уважно, якого кольору листочок? Це вірно, це зелений. А якого кольору цей листочок? Так, це жовтий. А ось ще є листочки. Вони якого кольору? А це червоні листочки. Малята, подивіться, листочки відрізняються один від одного не тільки кольором, а ще й розміром. Дітки, поміркуйте і скажіть. Ось ці листочки, які за розміром? Це великі. А ось ці це маленькі листочки. А зараз, малята, давайте пограємо і з'ясуємо, чим відрізняються листочки один від одного. Дітки, якого кольору великий листочок? А маленький якого кольору? Чи однакові листочки за кольором? А за розміром однакові чи різні?
І ось ще листочки. Схожі за кольором вони чи ні? Чи однакового вони розміру? Молодці, дітки! Я впевнена, ви були дуже уважними і всі вірно відповіли на питання. Шановні батьки, під час прогулянки з вашими дітьми зберіть декілька кольорових листочків і засушіть їх. Під час наступної зустрічі ми зробимо з них аплікації.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.